Всіх вітаю на нашому тренуванні. З вами Христина Горбач, ваш фітнес-тренер з розумного фітнесу. Це не просто тренування. Ми сьогодні попрацюємо з нашим тілом повністю, грудна клітка, таз, повідкриваємо, подихаємо. Я попрошу вас, якщо ви хочете подякувати мені за це тренування, підтримати маленьку дівчинку, яка хвора на СМА, просто приєднатися до того, щоб вона могла жити повноцінне життя. Почнемо. Стаємо на одне коліно. П'ята у нас під коліном, таз в нейтральному положенні, тобто не викручуйте поки що. Долоні на тазових кістках. І що ми починаємо робити? Робимо вдих, видих, повертаємося. Коліно старайтеся не завалювати. Якщо воно у вас завалюється, долонею притримувати. Притримуйте. Ідіть в зручні для вас амплітуди. Ви помітили, що я сьогодні синьо-жовта? <laughs> Так захотілося, знаєте, так символічно. Видих ще. Вдих, видих. І ще два рази вдих, видих, вдих, видих. Добре, залишили, будь ласка, таз і прокручуємо його в передній нахил, робимо вдих, видих в задній. Грудна клітка стабільна, ми її не чіпаємо. Вдих, видих. Працюємо так 5 разів. Ще один раз вдих, видих. Добре, цього достатньо. Долоні за голову, відкриваємося. Вдих, видих. Коліно на місці, ми його не завалюємо. Видих. 4 рази. Вдих, видих. Ще. Вдих, видих. Добре, цього достатньо. Залишайтеся або в такому положенні, так, п'ята під коліном, або, якщо можете, в ширші амплітуди йти, в більші стопа вперед. Що важливо, тримайте стопу, пальці відкриті віялом, якщо вам це вдається зробити. Долоня вперед, ми будемо вести її через сторону і йти вперед. Дивіться уважно, вдих. Видих, повернулися ще. Вдих, 4 рази видих. Вдих, видих, дихайте, будь ласка. Видих. І заключний вдих. Видих. Добре, цього достатньо. Змінюємо ногу, її положення. І починаємо знову вдих. Видих 5 разів. Вдих. Видих 2. 3. Не викручуйте таз, тут тримайте нейтраль. 4. І ще раз.
П'ять. Добре, цього достатньо. Тепер таз іде в передній нахил, в задній. Сюди вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Добре, в нейтральній позиції таз, долоні за голову і вдих. Не завалюйте коліна, тримайте. Видих. Видих. Добре, ще. Вдих, видих і заключний вдих. Видих. Подавайте ногу вперед. Хто може, кому нормально тримати коліно під п'ятою, взагалі супер. Так, і робимо вдих, ідемо вперед. Видих, повертаємося назад знову. Вдих, видих. Вдих, видих. І ще раз. Вдих, видих. Добре, цього достатньо. Знову змінюємо ногу в позу чотирикутника. Ставимо долоню перед стопою. І тепер будемо тягнутися наверх, робити вдих. Вдих. Видих. Три рази ще вдих. Протягуйте через ніс вдих, язик на піднебіння тримаємо. Видих, ще вдих. Видих. Ставимо долоню іншу під плечем, плече на місце не завалюйте. І йдемо наверх. Вдих. Іншою рукою. Видих. Три рази так само вдих. Видих. І ще раз. Вдих. Видих. Добре. Змінюємо положення. Так само. І вдих наверх. Видих. Ще вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. Добре, як добре. Я посилаю вам здоров'я, міцне здоров'я, ментальне, фізичне. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Добре, ще вдих. Видих. Добре. Стаємо в позу чотирикутника, нейтраль хребта. Плечі на місце закрили, ліктьові впадини одна на одну. Відлаштувалися, не вивалюємося. Отак. Зібрались, дівчатки, зібрались. Стопи витягнули. Угу. Дивимося на килимок і зараз будемо прокручувати тільки таз. Він іде в передній нахил, в задній підкручується. Грудна клітка на місці. Як це відбувається? Вдих. Угу. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
І працюємо так 10 разів. Ми працюємо швидко, не повільно, ми не видихаємо через С, ми просто розрухаємо трошки наш таз. Добре, цього достатньо. Тепер ми відштовхуємося долонями від килимка. Можна їх трохи вперед поставити. І тягнемося, відкриваючи сідничні бугри назад. При цьому куприк не закручуємо вниз. Виглядає це наступним чином. Дивіться, ось наш куприк. Уявляємо, тут хвостик, ось він. Раз пішов у відкриття, тобто сюди не потрібно тягнути. Ви відчули, як відкрились сідничні бугри. Можна покласти руку на сідницю, закрились. Ось тут відкрились, закрились. Назад вдих, вперед, вперед видих. І відштовхуємося долонями. Зараз ви відштовхнулися, відчули натяжіння. Будь ласка, до лопатки. І вдих. Видих. Дихаємось. Будь ласка, через ніс. Видих. 5 разів. Тут повільніше. Видих. Тут і таз видно працює. І ще 2. Добре. Повернулися. Знову стаємо на одне коліно, ось так, будь ласка. Угу. І перед собою опускаємося або на лікоть, так, і зараз будемо трохи працювати на відкриття, або стаємо долонею. У кожного просто різна амплітуда руху, і комусь потрібно опуститися прямо на лікоть. Угу. Ми опускаємося, так, ось кому на лікоть вдається. І що ми робимо? Ми через сторону ведемо долоню. Наступним чином вдих, видих, прокручуємо ще вдих. То на лікті те саме, так само вдих. В мене не вистачає амплітуди, я не можу на лікоть опуститися. Ще вдих. Видих, ще вдих. Видих, і ще один раз вдих. Видих. Добре, змінили сторону. Угу. Або на лікоть отак, або на долоню. Вдих. Видих ще. Видих ще. Видих. Добре, цього достатньо. Ми з вами зараз ставимо стопу в сторону. Ось таким чином, так. Долоні трохи вперед. Угу. Спина як стільниця, ви не вивалюєтесь. І йдемо назад, робимо вдих.
Видих. Будь ласка, не завалюйте ось так плечі, опустіть видих. 4 рази вдих, видих, і ще вдих, видих, і ще вдих, видих. Добре, залишилися в цьому положенні. Будь ласка, на лікоть всі разом, тут можуть вже всі, протилежний. І знову вдих. Видих. Ще 3 рази працюємо. І ще. Добре. Підіймаємося, змінюємо положення. Так, і так само працюємо. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще вдих. Видих. І заключний вдих. Видих. Добре, залишилися в цьому положенні, опустилися на лікоть. Старайтеся до шиї його не закручувати, на місці тримайте. Вдих. Видих, ще вдих. Видих, ще вдих. Видих. Добре, поставили, будь ласка, долоні. Встали на місце. Ми залишаємося в позі чотирикутника. Зараз ми будемо з вами виконувати хвилю. Будь ласка, дивіться уважно, як це відбувається. Коліна на ширині плечей. Будь ласка, ми провалюємо ось тут таз в передній нахил, йдемо назад. В якомусь моменті починає відчуватися, як таз хоче закрутитися під себе. От в цьому моменті ми починаємо підкручувати куприк, криж, поперековий, грудний відділ, вдих через верх. Навалилися на руки, знову видих через низ і куприк, криж через верх. І працюємо 10 разів вдих через верх. Видих через низ, вдих. Видих через низ. Вдих, видих, вдих, вдих. І ще один раз. Угу. Залишилися в позі чотирикутника. Тут вже на ширину килимка ставимо коліна і стараємося розтягнути килимок в сторону. Ви наче рвете його. Опускаємося на лікті всі разом, плечі на місце, будь ласка. І ви наче долонями зараз відштовхуєтесь, коліна теж розтягують в сторону килимок. І у вас таке напруження по тілу, не випадайте тазом. Тримайте нейтраль, дивимося на килимок, йдемо назад, вдих.
Видих. Повернулися, ще вдих. Видих. Повернулися, ще вдих. Видих. Повернулися, ще два рази вдих. Видих. І ще раз вдих. Видих. Складайте стопи разом. Складайте коліна так само знаходяться, але вони вже не в напруженні. Лягайте. Назад тазом. Ось так долоні беріть, кладіть на них чоло і опускайтеся. Провалюйте живіт, просто хай він випадає, як може. Добре. І дихайте в чоло, в долоню, робіть вдих. Відчувайте, як туди дихання йде, розслабляйтеся, направляйте здоров'я в своє тіло, в тіло свого ближнього. Ще вдих. Я вам всім серцем бажаю бути здоровими людьми. Нехай діти ваші, нехай ваші батьки, ваші близькі люди будуть здоровими. Вдих. Пропускайте через себе розслаблення, вдячність, що ми є. Ще вдих. Кажіть собі про себе чи вголос «Я є». Ще вдих. Я є. Ще вдих. Я є. Вдих. Я є. Я є. Можете полежати, відпочити, подихати, скільки вам потрібно, скільки ви відчуваєте. Я хочу вам подякувати вкотре. Я дуже вам вдячна, що ви тренуєтеся. Я дуже вдячна, що ми, дорослі люди, можемо своїм ресурсом допомагати маленьким дітям. Для мене це велика цінність, що я можу щось зробити, віддати вам на користь хоча б однієї людини в цьому світі. Я сподіваюся, вам було добре. Я бажаю вам здоров'я, міцного вам, вашим діткам. Мільйон разів я буду це повторювати, бо це дуже велика цінність нашого часу. Та й завжди, мені здається. Я дуже дякую вам. До зустрічі на тренуваннях. Па-па!
Хочеться сказати в кінці: жовто-синій самий сильний. <laughs> Все тренування про це думала, все, йду. Па-па.